Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як можна вводити та виводити дані в програми з графічним інтерфейсом. Для початку давайте створимо відповідно новий Python файл, з яким ми будемо працювати. Також збережемо його для того, щоб ми могли запускати і працювати з нашою програмою. Так, файл створений. Отож, введення даних в програму відбувається за допомогою елемента input, якщо ми говоримо про консоль. Так? Тобто в консолі ми прописуємо input і задаємо значення, які нам потрібно ввести. Якщо говорити про графічний інтерфейс, тут трошки інакше. Тут ми використовуємо елемент для введення даних, він у нас називається entry. Так? Давайте попробуємо це поле створити і подивитися, як ми його можемо налаштовувати, які елементи ми можемо до нього додавати. Отож, що для цього потрібно? Для цього потрібно імпортувати модуль Tkinter. Також потрібно створити вікно, в якому буде знаходитись наш об'єкт. Далі задамо, давайте з вами title, в якому вкажемо, що це є приклад поля. Задамо розміри нашого вікна, яке ми будемо створювати. І задамо стандартний колір фону для нашого елемента вікна, так, root bg red. Далі створимо об'єкт entry і скажемо, що він у нас буде знаходитися всередині нашого поля root. Також давайте його зафіксуємо і подивимося, що в нас буде відбуватися. Також зафіксуємо нашу програму після виконання, щоб ми могли з нею працювати. Після того, як ми ці всі елементи зробили, зберігаємо файл, запускаємо, і ми можемо бачити, що в нас тут є створене вікно, де ми можемо вводити якісь дані. Їх є, в принципі, різноманітне значення. Так? Поговоримо трошки про налаштування, а тоді вже про те, як ми можемо ці дані з поля брати. Отож, що стосується налаштування. В принципі, налаштування тут, як і в звичайному вікні, ми можемо через кому в елементі entry додавати якісь об'єкти налаштувань. Наприклад, background ми можемо white задати, можемо задати розмір нашої рамки, можемо стиль шрифта задати і розмір шрифта. Так, можемо задати Колір шрифта, який там у нас має бути. Так, і можемо там, наприклад, вирівнювання задати Justify Center. Ну і знову ж таки, всі решта налаштування ми так само можемо, як ми задавали до інших об'єктів Tkinter, так само ми можемо задавати для нашого поля для введення. Так, ось бачимо, як в нас там це все відбувається. Так, тільки що в нас виникла якась проблема. Зараз, зараз будемо розбиратися. А, так, тут у нас немає одної літери. Є, перезапускаємо, тепер все буде окей. Так, ну і бачимо, що наше поле для введення вже змінилося. Я тут можу вводити якісь дані. Так, вони в нас вводяться червоного кольору, шрифта Arial. У нас додана рамка для поля для введення, так, і весь текст, який ми вводимо, розміщується по центру. Це поле для введення інформації ми можемо використовувати як елемент для виведення. Для цього нам потрібно використати метод insert і вказати два основних параметри. Перший параметр — це з якого символу у нас має записуватися елемент, і другий, де цей елемент має бути записаний. Тобто ми можемо в це поле entry зразу вивести якесь повідомлення. Так, от в мене буде введено слово "привіт". Тобто ми його можемо як для введення даних використовувати, так і для виведення даних в нашу програму. Тепер давайте попробуємо більш якийсь життєвий приклад. Попробуємо створити програму, яка визначає корінь квадратний якогось числа, де користувач вводить число, а йому виводиться в іншому полі квадратний корінь цього елемента. Як це можна реалізувати? Ну, знову ж таки, давайте залишимо вікно Tkinter, додамо елемент label на початок програми, який буде відповідати за введення числа. Так, він буде показувати, що тут у нас вводиться число. Також додамо елемент entry, який буде в нас розміщений поруч. І далі у вигляді сітки розміщимо ці елементи один біля одного. Тобто кажемо, що так, bind нам ще не поспіває, що entry в нас розміщується у вигляді сітки, так, і відповідно воно записується в колонку другу, ну, тому що нумерація там йде з нуля. Ну, давайте подивимося, що в нас буде відбуватися зараз на даному етапі. Так, в нас є записано елемент А, який автоматично в нас розмістився у вигляді сітки в нульовій колонці. Так, рядочок 0, колонка 0. І елемент, який в другій колонці, це поле entry.
Також давайте зробимо точно таку саму штуку з елементом для відповіді, який буде показувати в нас елемент, який підноситься до степені. Тобто загальний вигляд нашої програми буде мати наступний вигляд. Тобто два вікна. Так. От. Єдине, що entry я ще не зафіксував. А зараз я це, в принципі, зроблю. І тоді в мене буде поле entry. Що ми будемо взагалі робити? Ну, програма буде працювати таким чином, якщо користувач сюди введе значення числа, якого він хоче піднести до степеня, так, наприклад, там 12, то в цьому entry буде виводитися значення піднесення до другого степеня. Як це можна реалізувати? Це можна реалізувати за допомогою методу bind, так, який в нас буде після натискання Enter, після першого елемента entry. Так, ось у нас є перший. Ми кажемо entry bind return. Якщо ми нажимаємо клавішу Enter після того, як ввели дані в об'єкт entry, то відповідно у нас буде активовуватись функція квадрат. Зараз цієї функції немає, тому на початку програми нам потрібно цю функцію прописати. Далі в цій функції ми кажемо, що ми хочемо отримати з елемента entry значення, яке ввів користувач, і перетворити його в елемент дійсних чисел, тобто float. Для цього використовується метод get. Ми кажемо entry get. Це означає, що ми хочемо з entry отримати значення. Ну, а значення float означає, що це значення, яке ми отримали, перетворюємо в дійсне число. Далі ми кажемо, що нам потрібно з цього елемента entry видалити ці всі об'єкти, якщо в нас були entry 2, якщо там були якісь значення. І в entry 2, якщо там були якісь значення, нам потрібно записати значення, яке буде означати, що a піднесено до степеня другого. Тобто, як це працює? І для чого це ми ще додаткові ці елементи видалення прописали? Тому що програмою можна скористатися декілька разів. Наприклад, тут я 12 пропишу, зачиталося. Але якщо я запишу, наприклад, число 45 і хочу знайти корінь квадратний його, так, квадрат цього числа, я нажимаю Enter, попереднє значення в мене має витиратися. Саме за те, що витирається попереднє значення, у нас відповідає ось цей елемент entry 2 delete. В принципі, по роботі з полем для введення це все. Дякую за увагу.